Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто тисяч шістсот особин за добу, одна тисяча сімдесят, танків одинадцять тисяч сто дев'яносто дві одиниці за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті вісімдесят одиниць за добу, дві, артилерійських систем тридцять дві тисячі дев'ятсот двадцять сім одиниць за добу, тридцять одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста дев'яносто дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті вісімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят одна тисяча сорок п'ять одиниць за добу, триста шістдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі сімсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дві тисячі сто шістдесят вісім одиниць за добу, сто двадцять чотири, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят вісім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!